Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску «Динамо Київ» позбулося свого нападника. Гравець збірної України може покинути європейський клуб. Головний тренер донецького «Шахтаря» Марино Пушич анонсував нові трансфери у складі клубу. Андрій Шевченко зробив гучну заяву. Легенда покидає український футбол. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо з сенсаційної новини. Голкіпер мадридського «Реала» Андрій Лунін зацікавив англійський «Ліверпуль», повідомляє видання «Ніц». двадцятип'ятирічного українця розглядають як заміну бразильцю Алісону, якого пов'язують з переходом до чемпіонату Саудівської Аравії. Зазначається, що новий головний тренер червоних Арне Слот намагатиметься зберегти в команді бразильського воротаря. Але мерсисайдці мають намір бути готовими до будь-якої ситуації і вже звернулися до Реала стосовно українця Андрія Луніна. Житомирське Полісся підписало чергового новачка. Полісся оголосило про трансфер центрального захисника Дніпра один Едуарда Сарапія. Раніше повідомлялося, що контракт буде підписано за схемою два плюс один. Також була інформація, що футболіст в останній момент відмовив Карпатам. Гравець вже перебуває в розташуванні житомирської команди та починає підготовку до нового сезону. Динамо Київ позбулося свого нападника. Нападник «Динамо» Ерік Рамірес наступний рік проведе в оренді в «Тігре», повідомив журналіст Сесар Луїс Мерло. Аргентинський клуб матиме право викупу гравця. Контракт з «Динамо» футболіста чинний до літа дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаємо, Рамірес став гравцем киян влітку двадцять першого року, але так і не зміг закріпитися в складі «Динамо Київ». Його віддавали в оренду в різні клуби – Хіхонський Спортінг, Слован з Братислави та колумбійський Атлетіко Національ. На жаль, Рамірес виявився черговим трансферним провалом киян. У «Динамо» було дуже багато гравців, які так і не заграли у складі цієї великої команди. Той самий Рубен, той самий Рафаель, Мехмеді, можна згадувати просто сотні футболістів в нападі киян, які так і не заграли у складі цієї команди. Зараз у «Динамо» є купа нападників, є Владислав Ванат, є талановитий Пономаренко, також на підході можливий трансфер Гереро з Зорі, тому безумовно, що Рамірес не потрібен Олександру Шовковському і в цьому немає нічого дивного. Дніпро один припиняє фінансування жіночої команди. З Дніпра один найближчим часом буде відхід футболістів з юнацької та жіночої команд, повідомляє видання «Спорт-Арена». Клуб припиняє фінансування цих команд. Збір першої команди Дніпра один також не стартував через нестачу футболістів. Гравців не вистачає, щоб укомплектувати стартовий склад. Нагадаємо, у червні комерційний директор Дніпрян В'ячеслав Фрідман заявив, що клубу загрожує закриття проекту. Функціонер розповів, що цьогорічних коштів не вистачає на весь сезон. Втім, за його словами, Дніпро один веде переговори з потенційними новими спонсорами, щоб продовжити існування.
Гравець збірної України Руслан Маліновський відсутній у складі італійського Дженоа. Дженоа оголосив склад команди на передсезонну підготовку. У ньому відсутній український півзахисник Руслан Маліновський. Про причину відсутності українського хавбека у цьому складі на офіційному сайті Дженоа не повідомляли. Нагадаємо, Руслан раніше виступав за збірну України на Євро дві тисячі двадцять чотири. Українці не вийшли в плей-офф. тридцятиоднорічний футболіст минулого сезону провів тридцять матчів за Дженоа, в яких забив чотири голи та віддав два асисти. ел ен зе підписав гравця збірної Албанії. Захисник Лячі Айді Дайко продовжить кар'єру в українській прем'єр-лізі. Албанський клуб оголосив, що досяг угоди з черкаською командою. ел ен зе вже підтвердив перехід. Відзначимо, що Дайко був у системах грецьких ПАОК, Астраса та АЕК. З літа двадцять третього року виступав за Лячі, де зіграв тридцять шість матчів. Також має в своєму активі матчі за збірні Албанії Ю сімнадцять та молодіжну збірну Албанії Ю двадцять один. Як ми бачимо, у ел ен зе дуже грамотна поміркована трансферна політика з прицілом на балканців. ел ен зе же підкріпився македонцями, албанцями та косоварами. І ми бачимо, що ел ен зе може стати дійсно несподіванкою нового наступного сезону. Цей середняк може опинитися серед топів української прем'єр-ліги. І дуже радує, що клуб знає свої можливості та рухається поступово, а не відразу кидається мільйонами на несподівані трансфери. Тут ел ен зе вибирає тактику вибирати найкращих футболістів серед менш розвинутих країн та розвивати їх в Україні. Можемо побажати черкаському клубу лише успіхів в цьому напрямку. Збірну Італії по футболу можуть позбавити домашнього євро. УЄФА та ФІФА пригрозили позбавити Італію права на проведення Євро дві тисячі тридцять два та виключити клуби країни з Єврокубків, повідомляє видання Ля Репабліка. Це сталося через поправку до декрету про спорт і освіту, яку запропонував член партії Форза Італія Джорджо Муле. Ця поправка передбачає автономію італійських футбольних ліг від Федерації футболу Італії. А як ми знаємо, УЄФА та ФІФА не люблять, коли політики вмішуються в спорт. Колос оголосив про підписання лідера Дніпра один. Півзахисник Дніпра один Максим Третьяков став гравцем Колоса з Ковалівки. Третьяков є вихованцем Дніпра. Термін дії контракту між гравцем та Колосом не повідомляється. Відзначимо, що в останньому сезоні футболіст грав за Дніпро один. Через травму він зіграв лише вісім матчів та забив один гол. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич анонсував нові трансфери у складі донецького клубу. Цитуємо Пушича. Ми ніколи не припиняємо пошуків. Якщо клуб хоче бути на такому рівні, який ми для себе визначили, а це найвищий рівень, то допоки триває трансферне вікно, ми ще не закінчили. Продовжуємо покращуватися на кожному рівні, сказав Марино Пушич. Нагадаємо, раніше була інформація, що Шахтар завершив літню трансферну кампанію. Проте, як ми бачимо, Пушич настоює на нових трансферах.
Трансферна кампанія «Шахтаря» дійсно виявилася досить непоганою. «Шахтар» вже підсилив центр захисту завдяки трансферам Франіча та Грама. Хоча виникає питання стосовно рівня цих футболістів. Тим не менш, вони зможуть нав'язати боротьбу Бондарю та Матвієнко. У «Шахтарі» хоча б з'явиться конкуренція у цій лінії. Також у захист повернувся бразилець Вінісіус Тобіас, який повинен закрити правий фланг. А от проблеми в центрі поля залишаються для гірників. Так, там є Криськів, якого пробують на позиції опорника, також є Бондаренко, який там може зіграти, але тим не менш профільного гравця на заміну Тараса Степаненка зараз «Шахтарі» немає. Що стосується лінії атаки, то бразилець Педріньо, який повернувся в «Шахтар», безумовно підсилить атакувальні лінії гірників. Якщо «Шахтар» ще й не продасть Судакова, то конкуренція на цій позиції атакувального півзахисника буде дуже потужна. І єдина позиція, де «Шахтарю» зараз не вистачає дійсно потужного нападника, це саме позиція голеодора. Так, є Траоре, але він поки так і не може набрати свою суперформу. Сікан також не вражає. Залишається лише бразилець Егіналдо. Втім, у «Шахтаря» ще є час для того, щоб підписати якогось супернападника на новий сезон. «Динамо Київ» відправило свого футболіста в чергову оренду. «Динамо» оголосило, що півзахисник команди Сергій Булєца наступний сезон на правах оренди проведе в польській Лехії. Орендною угодою передбачена опція викупу контракту двадцятип'ятирічного українця. Нагадаємо, минулого сезон Булєца провів на правах оренди у польському Заглембе, де забив один гол та зробив чотири асисти у двадцяти дев'яти матчах. Зазначимо, що за польський клуб виступають і інші українці – Богдан Сарнавський, Іван Желізко, Максим Хлань та Богдан В'юник. Легенда української журналістики Олександр Гливинський покидає український футбол. Олександр Гливинський покинув посаду прес-секретаря збірної України. Про це він повідомив у дописі на сторінці у своєму Фейсбуці. Він повідомив, що чотирнадцятирічний період його роботи на посаді прес-секретаря національної команди України завершився. За неофіційними чутками, Гливинський тепер може опинитися в іспанській Жироні завдяки тісним зв'язкам з українцями Довбиком та Циганковим. Нагадаємо, сорокадев'ятирічний Олександр Гливинський очолює Асоціацію спортивних журналістів України. Голова УАФ Андрій Шевченко відреагував на можливу роботу італійця Андреа Мальдери в штабі Сергія Реброва. Як стало відомо виданню «Спорт точка юа», італійського фахівця Андреа Мальдери, який свого часу допомагав Андрію Шевченку в національній збірній України, не буде серед асистентів нинішнього головного тренера команди Сергія Реброва. За інформацією джерела, в кулуарах засідання виконкому УАФ президент цієї громадської організації Андрій Шевченко назвав варіант з поверненням Мальдери вигадкою журналістів, уточнивши, що до Сергія Реброва та його штабу повна довіра і про якісь кадрові зміни не може бути і мови. Сергій Ребров та його штаб залишаються.
Власник українського футбольного клубу потрапив у розшук. Власника харківського металіста Олександра Ярославського оголосили у розшук, але не в Україні, а в Росії, повідомляє видання ТАСС з посиланням на ем ве ес Росії. Відомо, що Ярославського розшукують по кримінальній статті, за якою саме статтею ведеться розшук Ярославського, в базі не уточнюється. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Ярославський фігурує у британських реєстрах як громадянин Великої Британії. В Україні ж претензій до власника харків'ян поки що немає, незважаючи на те, що перед війною на Ярославського було вчинено кримінальне впровадження. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!